Усім привіт! Відразу відповім на запитання, де пропадав. Три тижні хворів. Перший тиждень просквозило дуже сильно спину, зовсім було тяжко сидіти, повертатися, нагинатися, ну, головою крутити або ще щось. Тому якось майже не працював. А два тижні підцепив якусь заразу, ламало повністю все тіло, була дуже сильна слабкість, дуже сильно душив кашель, тому не працював майже, трохи виїжджав, але стан був не те, не той, щоб щось записувати, працювати та чимось ділитися. Але суть даного відео зовсім не про це, а про те, що ціль, котру я ставив на початку створення даного каналу, виконана. І ціль була в тому, щоб заробити сім тисяч євро на лікування старшого сина. Відео про це є на каналі або ось тут за посиланням. Наразі вони здають аналізи, потім їдуть, ставлять пластину титанову та їдуть на кібернож, щоб доробити те, що не змогли зробити хірургічно. І це не всі кошти, котрі були зібрані за цей час. Ви також дуже так непогано допомогли. Накидали на банку двадцять п'ять тисяч гривень майже. Ось тут можна подивитися. І з цієї банки не було знято зовсім нічого. Також ось можна подивитися, що зняття зовсім не було. І як я обіцяв, якщо вони мені не знадобляться, то вони будуть використані на допомогу дитячому будинку якомусь. Але мені здається, що наразі краще купити дітям якісь подарунки та подарувати їх на Новий рік. Зробити хоч якесь свято та порадувати дітей. Я від себе додам ще п'ять тисяч, щоб сума була тридцять, ну якась кругленька. А якщо ще хтось захоче допомогти, долучитися до закупівлі подарунків, то залишу банку в опису до відео, та у кого є можливість або бажання, може туди щось кинути. Кожна копійка буде дуже така корисна та допоможе зробити більше радості дітям. А в наступному відео розповім, який будинок ми обрали, які подарунки ми будемо купувати, Та будемо намагатися знайти поставщика або продавця, який зможе дати якусь знижку, щоб купити більше радості дітям. Ну, от якось так. І також розповім, коли ми поїдемо, в який час, якого, якого числа, і також хто захоче, зможе приїхати та подарувати подарунки дітям. Тому ось якось такі зараз плани на ближайший час. Усім дякую, хто подивився, та всім гарного настрою.